Вітаю вас, мої любі, і ласкаво прошу до каналу Легенди Психології. З вами Уляна. Це аудіо про важливість нашого оточення. Історія абсолютно реальна, життя доволі відомого канадського бізнесмена. В нього був і є дорогий акваріум з дуже дорогими екзотичними рибами. І ось він став помічати, що риби в його акваріумі почали вмирати. Він викликав спеціаліста по акваріумах і почав запитувати, що робити, чому вони помирають. Ну, спеціаліст йому каже, ну, мабуть, якась риба хвора, і є якась хвороба, і вона інфікує інших риб в акваріумі. А він каже, ну що робити, давайте щось будемо робити, як, якісь медикаменти будемо рибам давати, що, що, що робити, як їх вилікувати? І спеціаліст йому каже, Ден, тобі треба не риб лікувати, тобі треба зробити здорову воду в акваріумі. І це дуже багато йому сказала, не тільки про акваріум і риб, а взагалі про значущість оточення. Він зробив такі висновки, я б зробила б такі самі.